Едвін Смоллетт. Ірландська колискова. Спи, мій милий, засни, я благаю, мерщій, і не бійся, я неподалік. Невидющим прийшов ти у світ цей сумний, так жорстокий твій жереб прирік. Тож моєї усмішки не взріти тобі, ані вересу ніжних суцвіть, але чути, як арфа співає в журбі, і під вітром ячмінь шелестить. Я навчила, де правда тебе, де брехня, настанов ти моїх не забудь, бо з наставником бардів наступного дня у далеку ти вирушиш путь, щоб мистецтвом служити красі неземній на курних безкінечних шляхах, і щоб стати хранителем предківських мрій і заступником всіх сіромах. Місце знайдеться скрізь за столом будь-яким, чи при вогнищі для арф'яра. Кожен дім тобі буде, мов батьківський дім, кожен стрічний, мов брат чи сестра. Твої струни ряхтітимуть, наче в гаю, найчистішої срібло роси. Й полювати на голову стануть твою королівські нацьковані пси. Наша пісня страшніша за смерть ворогам і грізніша за воїнський стрій. І співати тому заборонено нам, як і грати на арфі дзвінкій. Знай, що зоряне небо — вітчизна твоя, а кати не лякають таких. І прапрадідна арфа з тобою, хлоп'я, її голос іще не затих. І розбудять Ірландію ваші пісні, і повернуть їй втрачений рай. Так і буде, повір, мій синочку, мені. А тепер засинай. В світлі снів буде добре і спокійно тобі, шлях курний ще не зве вдалечінь. Чуєш, арфа і досі співає в журбі. Чуєш, вітер колише ячмінь. Переклала пані Олена Олір.